Отакое. Щоб скинути пробіг з моменту пуска двигуна або за тривалий час, треба натиснути меню, автомобіль, налаштування, знайти комбінація приборів, опуститися донизу, скинути дані з моменту пуска двигуна або скинути дані за тривалий період. Обираємо, що треба, скинути і виходимо, дивимось, що у нас вийшло. Бортовий комп'ютер. З моменту пуска скинулось. Інші показники з моменту заправки залишились. За довгий період так само залишились. До речі, який в тебе пробіг на твоєму дизелі? Отакое. Якщо є питання, пиши в коментарях.